Був дуже потужний вибух, е, винесло двері, м, зруйновано е, з- інфекційний е, м, кабінет приймального відділення. На жаль, е, у- поруч у дворі а, були е, спів- співробітники рятувальної служби, е, які постраждали. У нас постраждалих е, близько шести людей, а м, чотири е, співробітники рятувальної служби і два наших співробітника. Двох е, ми будемо госпіталізовувати, госпіталізували, надаємо допомогу, а всім іншим е, допомога надана амбулаторно. У дві тисячі двадцятому році була виконана реконструкція приймального відділення з сучасними вимогами, коли повинно було би бути е, додаткових ще два входи для інфекційних пацієнтів, і ми цим користувались під час е, епідемії ковід дев'ятнадцять. Е, І якраз зараз е, вони постраждали. Ну, вщент, повиривало двері.